Київ, вставай! Роботу припиняй! Київ, вставай! Роботу припиняй!
З такими закликами кількасот людей вийшли у столиці на одногодинний страйк. Хоча опозиція анонсувала чи не 50-тисячний мітинг, революційні речівки лунали, як завжди, на тлі партійних стягів.
Банду геть! Банду геть! Банду геть!
Така картинка радше нагадувала не робітничий страйк, а марш політсил, хоча організатори наполягали на іншому.
Ви знаєте, я прихильник виключно мирних способів урегулювання конфліктів. Я впевнений, що вдасться врегулювати ситуацію в мирний спосіб.
Як кажуть ініціатори заходу, одногодинна акція – це попереджувальний крок. Якщо влада не почує, захід набуде безстрокового, але мирного характеру. Хоча дехто з мітингувальників був налаштований рішучіше.
І якщо зараз знов після мирних акцій, після мирних протестів, після того, що ми закликаємо киян в вигляді страйку виразити своє невдоволення до тої тотальної неправди, не буде нас почуто, то буде почуто через силу.
Страйкували сьогодні і в Івано-Франківську. Тамтешні протестувальники на диво виявилися не такими радикальними, як деякі столичні, хоча зібралось їх більше, ніж у Києві.
На наступний раз не вийдемо не на 2 години, а на цілий день, а будемо скільки потрібно. І вийдуть тоді вже вчителі, вийдуть вже тоді медики, вийдуть вже тоді повністю все населення нашого краю.
У Львові страйкарі зібралися поблизу міської ратуші. До них приєдналися працівники міської ради, молодь і літні люди. Львівський страйком, як і інші, не приховують. Що робитимуть далі, будуть радитися зі столицею.
Наступний страйк, число і його тривалість буде прийматися Радою Майдану, штабом національного спротиву всеукраїнським. І, відповідно, ми будемо його підтримувати.
Заборона суду на проведення мирних зібрань, мотивована загрозою епідемії грипу, не стала перепоною черкаським мітингарям. На головній площі міста їх зібралося кілька сотень. Кажуть, про епідемію не чули навіть у санепідемстанції.
Ми запитали санстанцію, вона відповідає, що ніяких передумов для цього не існує. Більш того, епідеміологічна ситуація у Черкасах на сьогодні краща, ніж це було торік.
Натомість у Криму ініціативність проявляли іншим чином. Активісти громадського руху «Стоп Майдану» вкотре закликали припинити насилля в країні та розширити повноваження кримської автономії. Під цими вимогами вони почали збирати підписи кримчан.
Это и есть то самое гражданское общество, о котором так любят говорить на Майдане. Но мы реально пытаемся к нему обратиться и реально его начинаем здесь строить и применять инструменты гражданского общества.
Результати акції передадуть до кримського парламенту. Якщо він підтримає вимоги населення і ухвалить відповідне рішення, наступне слово буде вже за Верховною Радою України. На думку активістів, збільшення автономності Криму дозволить зберегти порядок на півострові. Сергій Нечитайло, новини, телеканал «Бізнес».